Вітаю, друзі, доброго ранку, кияни. Привіт всім тим, хто прокидається, тільки доєднується до нашого етеру. Ну, дивіться, Женю, Ігоре, скажу так, що знаходжуся не на не поблизу само, поблизу самого місця події, тому що е, житловий комплекс, він охороняється, тобто там не так просто туди пройти. Але вона, але ми поспілкувалися, власне, з очевидцями цієї події. Ми отримали від них фото і відео. І як ви можете бачити, вибух трапився дійсно серйозний. За попередньою інформацією, дійсно, так як ви і сказали, друзі, це був вибух газового балону. Знаємо ми, що навіть не тільки необережна експлуатація може призвести до вибуху, а й, наприклад, те, що балон міг бути заправленим просто повністю на сто відсотків, його могли з морозу занести в тепло, і ми знаємо, газ має таку властивість розширюватися, він розширюється, розриває балон, внаслідок чого відбувається вибух. Тому, якщо заправляєте балони для того, аби готувати собі їжу, готувати собі каву, тому що у вас все електричне, то заправляйте балон принаймні сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, десь отак, щоб йому було місце, куди розширитися. Але ж знову ж таки, поліція і рятувальники будуть встановлювати всі обставини події. На що, що нам відомо на цей момент, так це те, що вибух трапився о п'ятій тридцять ранку. Е, і одразу на місце події почали прибувати карети зі швидкої допомоги і, відповідно ж, автомобілі М Н, М, М Н С. Приїжджали сюди, було відомо про дві швидкі, які забирали людей. Вдалося врятувати дитину, якій чотири місяці. І серед дорослих, ті, хто постраждав, то відомо про те, що вони отримали тільки опіки. Тобто серйозніших травм, на щастя, немає. Але от е, така проблема була дійсно, що зарево було видно дуже з багатьох будинків саме цього житлового комплексу. Але величезна виникла проблема, як ви можете бачити на своїх екранах, там фото очевидців просто пожежні автомобілі не могли проїхати через так званих другорядників, які паркуються на узбіччі, а, на узбіччі, а не у встановленому для цього місцях. І, власне, містяни, жителі цього житлового комплексу були дуже невдоволені тим, тому що дійсно трапився вибух з подальшою пожежею, а просто рятувальники не могли прибути на місце подій. Тож давайте подивимося пряму мову, тобто це відео, яке зняв один з очевидців. Прошу.
Чергове нагадування про те, навіщо другорядників ми ганяємо. Пожежа з вибухом в моєму будинку. Ось скільки займають пожежні машини. Це, звісно,
Тож ми закликаємо столичних водіїв бути відповідальними і не паркуватися у невизначеному для цього місцях, для того, аби комунальна техніка могла чистити та прибирати вулиці, і для того, щоб рятувальники, швидка допомога могли вчасно прибути на місце будь-якої події, для того, аби загасити полум'я або ж надати першу допомогу всім. Близько сьомої сорок звідси вже виїхало три автомобілі пожежної, тобто на місці події вже спокійно. Про подальшу інформацію, звичайно ж, ми будемо вас повідомляти і триматимемо далі руку на пульсі. На цьому Женю, Ігоре, передаю слово.
Дякуємо, Владе. Влад Величко з вулиці Регенераторної, де в одному відомому житловому комплексі, як ми знаємо, сталася пожежа. Знову, швидше за все, причиною став газовий балон.